Так, друзі, всім привіт! Глядачам наших, свиноводам. І сьогодні Леонідович каже, що треба засняти відео для нових наших глядачів і нагадати їм рецепти комбікорма, якими ми користуємося. І зараз ми бистренько, довго вас не затримаємо. І зараз бистренько нагадаємо, і все, робимо корм і їдемо спати. Почнемо. Все, йдемо, вигрузимо. Ми зараз привезли соєвої макухи. Макуфи. Соєвої. Так що будемо зараз працювати. Так, давай це сюди. Чи сюди. Так. Акуратніше кинув мені на ногу, все, справився. Діяч мистецтв. Культури. Культури, культури і мистецтв. Рецепт для старта, щоб довго не тягнути. Отак я тут накидав уже. Зараз тільки буду ставити. Так, старт ячмінь 20%. Кукуруза 32, пшениця 20. Отак. Так, соєва макуха 18. Так, соняшниковий шрот 5%. Крейда 1. 1%. І премікс, я премікс беру Стандарт Агро 4% на старті. Отакий ось рецепт. Якщо немає соняшникового шроту, це все ми можемо замінити соняшниковою макухою. Запам'ятали? Витираємо. Так, гроверний рецепт. Це для поросят вагою від 20 до 50 кг. А що я пишу? Щось таке ГБО написав. Сонце в голову вже напекло просто. Так, гровер. Пишемо. Ячмінь 24%. Так, кукуруза 29%. Так, пшениця 20. 20%. Соєва макуха 16%. Соняшниковий шрот 8. 8%. Крейда 1%. Премікс 2%. Отакий ось гроверний рецепт ми використовуємо. Я, щоб не збрехати, мабуть, годів 5-6, якими ми займаємося. Ну, ті, що раніше робили різні, ну, зараз використовуємо такі.
Вони нормально працюють. Нас влаштовує. Да, Леонідович? Ти куди ти наводиш? Що тобі артист якийсь чи що? Так, добре, переходимо до фініша. Фініш. Так, що у нас по ячмінь 29%. Так, кукуруза 33. 33. Пшениця 15. Пшениця 15. Соєва макуха 9%. Соняшниковий шрот 11%. Крейда 1%. І премікс 2%. А ну, Леонідович, гляньте, так я правильно намалював? То, вроді да. Ну, якщо не, може, які цифри де не зійшлися, ну, підрахуєте там процент туди, процент сюди. Це не скільки важливо. Ну, всі запам'ятали. Наведи його так, що ти?
Я наводив вже.
А, наводив.
Я тільки що перед тим.
Все, до свидання тоді. Рецепт для підсосних свиноматок. Ми вже розказували, ну нагадаємо. Так, підсосні свиноматки. Так, нагадуємо, пшениця. Де вона? Пшениця 15. 15%. Так, ячмінь 18. 18, кукуруза 36. 36. Висівки. Ага, добавимо висівки. Ось сюди. Висівки. Добавимо висівки. Висівки 5. 5%. Так, соєвий. Соєвий макуфа 14%. Соняшниковий шрот 9%. Отак, крейда 1. Крейда 1 і премікс 2%. Все, запам'ятовуйте, будь ласка. Якщо не так, пишіть коментарі.
Так, і тепер рецепт ще для супоросних, і можна лягати спати. Так. Рецепт для супоросних. Це не буду витирати. Витрим цифри, відсотки теж не трогаємо. Так. Супо. Раз. Не гарно. Отак, супоросні свиноматки. Пшениця 19, ячмінь 43%, кукуруза 10%, соєва макуха 3%. Так, шрот 4%, крейду 1%, премікс 2%. Так, і висівки 18. Так, ну вроді все. Перевірю, Андрюха. Так, отаке коротеньке відео у нас вийшло. Я думаю, воно буде змістовне. Що не так, пишіть коментарі. Ну, не знаю, цими рецептами вже кажу, останні годів 5-6 точно користуємося. Там були перед цим якісь інші, там може. Ну, міняємо, пробуємо, йдемо до кращого. Так, отакі справи. Все, всім пока, пишіть коментарі, а ми будемо робити корм.